Христос Воскресе, друзі! Знаходимось на полі. Сьогодні 30 квітня. Ми знаходимося на полі, де плануємо посів кавунів. Тому, друзі, зараз покажу стан поля і ми проводимо культивацію. В планах було у нас зробити гліфосатну хімічну прополку, але ж ми маємо намір, щоб кавун був і диня органічна і дуже смачні. І ми не маємо, виходить, що не маємо ніяких пестицидів сюди, ну, сюди у цьому полі вносити. Привів хлопця, який буде старшим на цьому полі по кавунам, і він мені став заперечувати. Мені сподобалося, що він має свою думку і свою позицію він відстояв. Тому ми проводимо агротехнічний прийом, це культивація. Зараз покажу вам поле, тому що так, гліфосат – це контактний гербіцид, але сама діюча речовина і самому цьому хімічному препарату потрібен час для того, щоб він отримав розщеплення, а це займає 30 діб, ну, 30 діб, майже, ну, місяць, скажімо так. Тому для того, щоб ми, а кавун – це така культура, яка в себе поглинає все, як губка, ми такого не бажаємо нікому. Ми хочемо вирости смачний і здоровий продукт для того, щоб в слідуючий раз люди мали бажання підійти до нас і мати справи надалі з нами. І для того, щоб це, тому що діти дуже люблять кавуни, дорослі, люди похилого віку, треба берегти усіх. Друзі, зараз показую стан поля. Трактор працює, робить. Ми по діагоналі у нас посіву, так, ми робимо по діагоналі, краще зрізається сорняк. Дивіться, сьогодні 30 квітня, дуже багато злакового сорняка, дводольного, пішов дурничник. Дивіться, велика ковдра, ковьор, як кажуть, цього сорняку. І ось ми його обираємо.
Ми вивертаємо вологу, ми це розуміємо. Але, от дивіться, боротьба. Будемо сподіватися, що вітерець корні откросковий, берізка у нас. Будемо сподіватися, що все в нас буде вдало. Ох, пилюка. Чуть глибше, чи я вам хотів, але бачу, що це непогано, тому що треба підіймати такий сорняк, який заглиблений. Дивіться, скільки нитки, в стані нитки. Бачите, дуже багато сорняка, який ми б зараз зробили гліфосатну обробку, але через 3-4 дні ми б отримали нові і нові сходи. Тому нам для кавуна допомагає культивація тим, що от дуже багато нитки, яку ми знищуємо. Дуже багато сорняка. Зранку температура повітря була 7 градусів по Цельсію, плюс 7. В деяких областях показували, що це було навіть, обіцяли мінусову погоду. Так, давайте підійдемо, я покажу вам, де вчора ми почали працювати, і подивимось, як там себе почуває вже стан ґрунту, тому що подивимось, о, дивіться, отак він продовжує, да? Він продовжує рости. Тому є культиватори, які позаду них є каток, і вони ще додатково каток подрібнюють цю грудку. Ой, це подрібнювання, це все таке. Ми на самом деле така справа, що ми порушуємо структуру ґрунту і потім важче землі поглинати вологу. А так, 3 роки no-till. Ґрунт, бачите, який красавчик.
Просто гарний ґрунт. No-till ний гарний ґрунт. Ну давай, пожертвували ми тобою заради смачного кавуна. Ось поле було вчора. Ми бачимо, що висихає. Друзі, висихає, ну. Дивіться. Я гадаю, що тут знову піде. Ми спровокуємо, тут ми спровокуємо даною культивацію. Ми зараз знищимо і вирівнюємо додатково ще поле. Потім у нас станеться так, що ми зараз провокуємо. Опять сорняк знову спровокуємо і надалі після цього вже будемо робити передпосівну культивацію і здійснювати посів кавуна. Коли цей кавун ми посіємо, я бачу, що по температурам, які показують, десь 13, а ну, май місяць, як у нас? Квітень. Зараз квітень, травень. Да, десь 12 травня показують підвищення температур. Тому посів буде пізніше. Добре спрацюють хлопці, але можливо і для розсади теж така погода холодна, не тільки для насіння. Маємо те, що маємо, ми робимо свою справу, знищуємо сорняк, підрівнюємо поле, а також провокуємо інші сорняки для того, щоб знову почистити поле під кавун. Ми бачимо, що кавун любить чисте поле, тому ми займаємося чисткою поля для того, щоб менше було сорняку і культура гарно розвивалася. Ми займалися захистом її від цього сорняку і також від шкідливих комах. Теж зараз прораховуємо і вивчаємо питання для того, щоб біологічні заходи проводити без хімічних втручань, тільки за рахунок бактерій і живих бактерій і комах, які будуть захищати наш баштан з кавунами. Все добре. Друзі, дякую за увагу. На все добре всім.